Впав мій дзвоник. У нас сильний вітер учора, позавчора. Сьогодні також. Зараз я його сюди насилю. Ось. Вийшла на двір, бо думаю, що треба щось мені закінчити. Ну, з декору, що я почала робити. Ось це також треба закінчити. Павук по мені повзе. Бо почнуться дощі. Ось я мольберта собі поставила. Також треба його закінчити. Мені написали, що в мене за декором не видно рослинок. Ну, не видно, та й не видно. Будуть у мене. Буде один декор. Погляньте, як гарно оце Кока-Кола, як вона, наче схожа на кніфофія, чи якось ще одна квітка ось така. Вилетіло з голови. Ось ішла, пам'ятала, хотіла сказати ось з таким хахалком зверху. Ну, забула, вибачте, забула. Ось, тож я дивлюся, я поставила тут. Ось він мій мольберт. Ну, рослин менше стало, набагато менше, ніж навіть було у минулому році. О, пенісетум хотіла показати. Подивіться, який він червонястий. Оці кінчики червоні. Це від Анжели Скольніченко. Оцей пенісетум. Я думала, він пропаде. Він щось так сидів, сидів, не нарощував. Оце дивлюсь, там дві пір'їнки вона мені прислала, і оце воно, гляньте, яке. Ну, за 50 гривень, розумієте, що можна прислати за 50 гривень, правильно? І ось це, я не пам'ятаю, що це. Так ось, кручений панич уже входить в силу, бачите? Тут у мене багато його було. Я його повидирала, а потім думаю, ну на що, хай би собі ріс, хай би собі був. Так ось я хочу, взагалі-то мені дрова треба позбирати, тому що, ну, будуть дощі, як я вже сказала, то треба буде дати лад у городі. Я вже не буду розбирати ті купи з цим, моя білочка бідолашна. Зістрижу її геть зовсім. Чи не чіпати її цей рік? Посадила їх у ґрунт знову. Мурашка загубила десь свій один усик.
Ну, буде без вуса. Одно вуса буде. Бузина починає щось відроджуватися. Не буду обрізати оці високі. Буду чекати весни. А незабаром листя. Усі рослини поскидають листя, тож будуть вони в однаковому становищі. Оце щось блискуче таке. Подивіться, тут чи тля в мене, чи що. Гляньте, мабуть, тля, бо сонечки сидять. Блискуче, воно, мабуть, солодке. Гляньте, що робиться. А я вчора помітила, думаю, а, точно. Ось, бачите, тлі скільки. Ой, сонечок. Мабуть, тля. І, ну, я... Є. Так, ось я в окулярах. Ось вона. Зараза. Ну, я побризкаю сьогодні, нічого страшного. Я вчора, здається, звернула увагу. Думаю, та що воно виблискує прямо на сонці. Ось вона приперлася. Її не просили, її не чекали, а вона приперлася. Все вже пішов на повну силу мій седум. Боже, який він гарний. Ну, який же він гарний. Ой, вівато таким рослинкам, котрі зовсім не вибагливі. І гляньте, яке це диво. Диво, прямо диво. І ось оце ще диво. Я так рада, що він у мене один, хоч один зберігся. Горноколосник, боже, який він гарнюній. Він оце випустить оцю свічечку і буде ще гарніший. Так ось, що я казала, що треба закінчити оцей будиночок. А там на паркан треба щось, чи виноград туди посадити, чи що, бо сусідський двір видно. Оцей будиночок я зліпила, треба його закінчити. Поки дрова у мене в такому безладі, бо я їх складу і буду накривати лінолеум у мене від дощу буду накривати. Тож дивлюся, що куди ще почепити можна буде. Ось кактус мій. <laughs> Ось таке. Ну, тут планувалося щось повісити. Ну, це буде впродовж майбутнього року. Може, ще восени щось прибамбашу. Оце з крісла, зі стільця я оце витягла. Оці пружинки на сідалі. І ось зробила ось таку. Сюди покладу кокосове. Рослини тут не буду тримати, тому що їх треба поливати. Оце я ще так на цей насилила, але тут такого не буде, тут буде інше. Так ось, жимолость я пересадила. Це жимолость шапошна. Бачите, один кущик гарний, а один не ахті. От чого вони висилають? Один кущик, ну прямо ляля, а інший такий.
Не ахті такий, скромненький. Так ось, ці клематиси я зрізаю на 20-30 сантиметрів від землі. Усі зрізаю, незалежно, які вони. Усі зріжу та й все. Ось подивіться, як гарно виглядають ці очітки. Седуми. Сукулентні рослинки. О, це польова шавлія спромоглася. Бачите, зацвіла. Чого ти туди так скромненько сховалася? А це треба порізати. Зараз візьму ножиці, поріжу. Бруслина, як гарно пішла. Боже, який він гарний. Оцей тут і сидів. А цей я витягла, він був там поперед. Ось там був, де в мене басейн. То він там підгорів, а тут він пішов, він такий красень. Листя оце, ой, альбомаргіната, здається. Листя таке дебеле стало. У мене 6 вже сортів бруслини. Ну, і мені й досить, мабуть. Мені й досить. Це вітекс священний. Ось мій декор. Він розходиться під цим дощ, потім сонце. І от бачите, воно отакі от дефекти. Але нічого. Так, Лієчка. Ми ходили, гуляли. Далеко-далеко ходили. Цікаво, чи прийметься щось там з ялівця. Ото великі стовбури вже товсті. Я не знаю, як там піде цей процес, але буду бачити. Я хотіла щось інше з нього сформувати, та він уже улігся так, от як серце, то думаю, хай вже буде серце. Буває, рослина сама показує, що з неї можна зробити. Ось, наприклад, оцей дракончик. Гляньте, як він вилягся. Хоча ніжка у нього, це його голівка. Ніжка у нього аж ось. Аж ось ніжка. Він туди і сюди. Він отак дві гілки простяг. І я думаю, ну що ж, дракончик, я хотіла ящірку. Ящірку я багато бачила в садочках. Ну, це ще не це. Може, ще й ящірка буде в моєму садочку. І ластівка, ось вона так у мене і відросла оцими. Оце я вже сформувала сама хвостика цього розчепірку. А так дивлюся, гілочки туди-сюди, туди, наче зірочка. Думаю, ну зроблю. Ще так, треба ще зірочку зробити. Ще треба зробити зірочку. І буде все добре.
Ось так ми погуляли, а тепер я прийшла. Думаю, піду в садочок, треба намотати на вуса, що мені треба зробити. Це в мене закінчена оця етажерочка, там я вже понаставляла усього. А ось іще оцей мольберт мені треба зайняти. І отой будиночок теж. Ну, на мольберт я придумала картину зробити з камінців, на клей посадити. Я бачила в інтернеті таке відео, таку ідею. Це не моя ідея, ні. Я думала мох просто наклеїти, але виявилось, що можна і камінчики. Я спробувала на жидке скло, так воно тримається. Ну, то чого б не зробити. Я так і зроблю. Я вчора приклеїла, і на дереві воно тримається, і на склі тримається. О, він уже і зацвів, гляньте. Я в цього року його посадила. Просто викопала там від куща, відкопала. І він уже і зацвів, бачите? А це я відокремила і ось прикопала. Може, на осінь, на майбутню дасть, через рік. Так, ну все, тут я нічого змінювати не буду, тут уже все. А, у мене ще тут одна картина буде. Я вчора показувала, оця металева рамка, вона піде от сюди. І буде картина. Тут я буду так сидіти. Ось так. Бідон я заберу звідсіля і буду дивитися на картину, <laughs> бо мені мало цієї картини. Розумієте? Ну, я жартую, звичайно, я жартую. Куди зараз без жартів? Якось треба себе рятувати, чимось заспокоюватися. Відновилася моя ясколочка. Не повністю, тут взагалі була ось така шапка, не було видно навіть цього граніту. Це я підв'язала, щоб на модрину вже можна відв'язати, щоб у тіні була модрина. Але вона все одно скинула свої голочки усі. Ну, скинула та й скинула. Ось вам наостанок поєднання кольорів. Гібіскус і седум. Доброго дня усім, гарного настрою, доброго здоров'я. Живіть і радійте життю.